Для того, щоб побудувати кувшин або глечик, потрібно його розположити в листі, закомпонувати так, щоб він не був великим, маленьким. Тобто в даному случае він трошки великоват. Можна було б менше його трошки на сантиметр нижче зробити. Ну, так як він один предмет, і це вправа конкретно на один предмет, і можна в такому разі, якщо навіть от трошечки тінь помістилась, то такий варіант можливий. А якщо було б два предмети, то краще було б закомпонувати так, щоб було більше повітря. Тобто, якби більше в форматі, внутрі формату. Того, після того, як ми закомпонували, верх знайшли, низ, ліво, право, осіву, під кожну геометричну форму, мається в виду, спочатку ж ми плоску форму рисуємо, того спочатку у нас немає еліпсів, і поки це форма, як лекало вирізана, рівне, як силует кувшина, як аплікація. І ми знаходимо на ній, на кожній зрізаній геометричній формі, тобто, наприклад, якщо це конус, якщо б він продовжився, був би конус, то зрізаний конус, на ньому знову зрізаний конус, знову зрізаний конус, тільки вниз тепер зрізаний конус, і знову і вгору. Толщинка. Тут же так же саме зрізаний конус, зрізаний конус, зрізаний конус вниз і зрізаний конус великий вниз. І циліндрик в одному місці, тільки маленький. От після того, як ми знайшли цю форму, для того, щоб форма получилась об'ємна, ми наносимо еліпси. На кожну осіву горизонтальну ми наносимо еліпс. Наносимо еліпс так же само, як ми все рисуємо. Опираясь на мизинчик, ми по вітру спочатку наносимо, тобто ми робимо багато ліній по вітру, по повітрі, а потім уже дотрагуємося, як начебто спускаємося з неба на землю. І дотрагуємося, значить, землі бумаги.
Коли ми вже почувствували, що еліпс буде круглий, а не острими краями в кінці, і не отут половинку, а потім отут дорисували, а именно всю окружність, але в перспективі. Тоді ми передній край приземляємося, надавлюємо, а задній залишаємо такий еле заметним. Після того, як ми надавили, наприклад, тут багато вже ліній образувалось, ми лишню стираємо. Але якщо ви будете рисувати світло, то, скорее всего, ви надавите именно в тому місці багато раз, де потрібно, і получиться основна лінія. Тобто, оце і є перелом форми від цієї до цієї. І так же саме ви потім об'ємне тіло робите, накладуєте на кожну осіву еліпс. Той еліпс, який буде найближче до нас, він буде найтемніший. Навіщо це? Для того, що якщо закончити на будь-якому етапі нашу роботу, ну, наприклад, на цій же першій стадії, коли ми лінійно-конструктивну побудову робимо на першій стадії, то якщо вдруг время на екзамені завершилось, а у вас от тільки так, то навіть в цьому варіанті видно, що ви щось знаєте і вмієте. Тобто ви розумієте, що таке повітряна глибина, як мінімум. Бо лінія, яка ближче, темніша. Плюс отут виходить, що в тіні цей перелом, він пригодиться. На світу, да, можливо, десь прийдеться його удалити. Отут ось. А в тіні він пригодиться. Якщо десь лінія так лишня, ми її удаляємо. І залишаємо одну основну. Після цього ми находимо великий перелом світла і тіні. Тобто, для того, щоб об'єм получився, щоб фігура получилась об'ємна, нам нужно за допомогою градації виліпити форму. Дві основні градації — це світло і тінь. Велика маса тіні, велика маса світла. От ми знаходимо велику масу тіла.